Звісно. Ось перший блок сценарію жахів у стилі «Містер Найтмер», що містить гачок та вступ згідно з вашими вимогами та синопсисом, написаний українською мовою, дотримуючись усіх директив якості та обмежень за обсягом. Я ніколи не думав, що звичайна порцелянова лялька може зруйнувати моє життя. Вона не належала нам. Я навіть не знаю, як вона опинилася в моєму домі, але її поява стала початком чогось жахливого, що торкнулося найдорожчого, що у мене є – моєї доньки. Переїзд після розлучення – це не просто зміна адреси, це повне обнулення. Моє нове місце здавалося тимчасовим притулком, порожнім і чужим. Лише найнеобхідніші речі, мінімум меблів, стіни, що ще не вівбрали жодних історій. Я намагався звикнути до тиші, до самотності, до думки про те, що все буде інакше. Моєю єдиною надією було, що донька зможе приїжджати і ми зможемо хоча б частково відновити відчуття родини. Я хотів створити для неї безпечний куточок у цьому новому незрозумілому світі. Я не очікував, що небезпека може прийти звідти, звідки я найменше її чекав. Звісно. Ось наступний блок сценарію жахів у стилі «Містер Найтмер», що фокусується на розгортанні подій та наростанні напруги, згідно з вашими інструкціями, написаний українською мовою, дотримуючись усіх директив якості, обмежень за обсягом та зберігаючи послідовність із попереднім текстом. Тиша в моїй новій квартирі була гучною. Вона підкреслювала порожнечу не лише стін, а й мого життя після розлучення. Дні тягнулися, наповнені роботою і намаганнями не думати надто багато. Я розпаковував речі, яких було небагато, кілька коробок з одягом, книжки, ноутбук – ось і все. В одному з кутів вітальні лежала коробка, яку я ніби не пригадував. Вона була невелика, з простого картону. Я нахилився, щоб підняти її, і помітив, що на ній моїм почерком написано «Для Софійки». Мене охопило здивування. Я точно знав, що не пакував нічого такого. До того ж, єдине, що я планував привезти для доньки, коли вона завітає, були її улюблені книжки та пара іграшок, які залишилися у мене. Жодної коробки, підписаної так урочисто.
Я розкрив її, всередині на дні лежала лялька. Вона була порцеляновою, з великими скляними очима і застиглою посмішкою. На ній була старовинна сукня, трохи запилена, але сама лялька виглядала дивно цілою, без жодної подряпини чи тріщини, що було незвичайно для такої старої речі. Вона викликала у мене миттєве, хоча й незрозуміле відчуття незручності. Ця лялька була мені абсолютно незнайома. Я перебрав у пам'яті всі іграшки Софії, у неї ніколи не було порцелянових ляльок. Я набрав колишню. Голос був напружений, як завжди останнім часом. «Привіт, Ірино. Слухай, у мене тут дивна ситуація. Я знайшов коробку, підписану моїм почерком, для Софійки, а всередині якась порцелянова лялька. Випадково вона з ваших речей потрапила? Може, Софійчина бабуся передала?» У слухавці запала пауза. «Порцелянова лялька? Андрію, у Софії ніколи не було порцелянових ляльок. Ні в мене, ні у моїх батьків. Ми таке не купували. І тим паче я б ніколи не запакувала щось для неї в коробку з твоїм почерком. Ти впевнений, що це твій почерк?» «На 100%, Ірино. Це мій почерк, ніби я вчора це писав. Але ляльку я бачу вперше в житті. І коробку теж. Це дуже дивно. Ну, не знаю, що сказати. Це якось моторошно. Просто викинь її, будь ласка». «Так, мабуть, так і зроблю», – сказав я, хоча вже тоді відчував, що це не просто якась лялька. Я поставив коробку з лялькою на верхню полицю шафи, подалі з очей. Хотілося про неї забути, але її обличчя, ці скляні очі ніби застрягли в пам'яті. Вони не були просто порожніми, здавалося, в них застигло якесь дивне відображення. За кілька днів мала приїхати Софійка. Я дуже чекав цього моменту. Приготував її улюблені страви, прибрав квартиру, намагаючись зробити її хоч трохи схожою на дім. Коли вона зайшла, маленька, з великими очима, що одразу почали розглядати нове місце, моє серце стиснулося від ніжності. Вона обійняла мене, і на мить здалося, що все буде добре. Але ця мить тривала недовго. Софійка пройшла в кімнату, зупинилася посередині, і її погляд одразу ж піднявся до шафи, до тієї полиці, де стояла коробка. «Тату, що це там?» – запитала вона тихим, але наполегливим голосом. Я відчув, як по спині побігли мурашки. «Там? Нічого цікавого, доню. Старі речі. Ходімо, я покажу тобі твою кімнату». «Ні, тату. Це коробка для мене. Там написано для Софійки.
Я хочу подивитися, що всередині». Її тон не терпів заперечень. Я не розумів, як вона могла побачити напис з такої відстані, та ще й крізь ледь відчинені дверцята шафи. Але сперечатися не було сенсу. З важким серцем я дістав коробку і простяг їй її.
Коли Софійка побачила ляльку, її обличчя осяяла дивна, майже моторошна посмішка. Це була не радісна посмішка дитини, що отримала нову іграшку. Це було щось інше, ніби впізнавання, ніби зустріч зі старим, давно забутим другом. Вона обережно взяла ляльку в руки, погладила її порцелянове обличчя. «Яка вона гарна, тату, я ніколи такої не бачила». Ці слова змусили мене здригнутися. Вона щойно сказала, що ніколи такої не бачила, але вираз її обличчя говорив про протилежне. Вона тримала ляльку так, ніби боялася її пошкодити, ніби це був найцінніший скарб у світі. Після цього Софійка змінилася. Вона стала замкнутою, тихою, перестала бігати, сміятися, ставити тисячу запитань, як робила раніше. Більшу частину часу вона сиділа в кутку кімнати, дивлячись на ляльку або тихенько щось шепочучи їй. Коли я намагався заговорити з нею, запитати, як минув тиждень, чи що вона хоче робити, вона відповідала односкладово або просто кивала, не відриваючи погляду на ляльку. Це було незвичайно, лячно. Моя життєрадісна, говірлива дівчинка ніби зникла, замінилася цією тихою, зосередженою на ляльці істотою. Я намагався відволікти її. Пропонував піти погуляти в парк, подивитися мультики, помалювати. Вона відмовлялася, лише сиділа з лялькою. Одного вечора, коли я читав новини на кухні, я почув, як з її кімнати долинає тихий шепіт. Підійшов до дверей, прислухався. Це був голос Софійки, але він був іншим, низьким, монотонним. Вона розмовляла з лялькою. Я не міг розібрати слів, але від самого звуку мені стало недобре. Ніби я підслуховував щось, що не призначене для людських вух. Вночі страх посилився. Я прокинувся від холоду, хоча в квартирі було тепло. Пройшов у вітальню, потім зупинився біля дверей Софійкиної кімнати. Двері були прочинені. У темряві, що пробивалися з щілини, я побачив силует Софійки, що сиділа на ліжку. Вона не спала. І лялька була біля неї. Знову цей шепіт, тихий, невпинний. Я чув уривки фраз, від яких серце завмирало. Так, у темряві вона сказала нікому, таємниці. Мозок відмовлявся сприймати. Таємниці? Які таємниці лялька може розповідати моїй доньці в темряві? Я тихо відійшов від дверей, Повернувся у свою кімнату, але заснути вже не міг. Лежав у ліжку, втупившись у стелю, і відчував, як страх проростає в мені. Ця лялька не була просто старою іграшкою. Вона принесла з собою щось зловісне, щось, що знайшло мою вразливість, мою самотність, щоб дістатися до моєї дитини. Як вона тут опинилася? Це питання свердлило мозок. Невже я сам, не усвідомлюючи, приніс цю біду додому? Чи вона просто чекала, знайшла мене у цей найбільш беззахисний момент? І що ця річ шепоче моїй Софійці ночами? Що вона розповідає їй про таємниці темряви? Я лежав без сну, відчуваючи, як кожна тінь у квартирі здається загрозливою. Шепіт з кімнати Софійки ніби просочувався крізь стіни, наповнюючи повітря холодним страхом. Нарешті, на світанку я прийняв рішення. Ця лялька не залишиться тут. Вона корінь цього жаху. На ранок Софійка все ще спала, міцно обіймаючи ляльку. Її обличчя уві сні було спокійним, але ця спокійність здавалася неприродною, як маска. Я обережно взяв ляльку з її рук. Як тільки мої пальці торкнулися холодного порцеляну, Софійка здригнулася і міцніше притиснула ляльку до себе, навіть не прокинувшись. Я відчув дивний опір, ніби лялька сама чіплялася за дитину. Зусиллям я відірвав її і швидко вийшов з кімнати. Я засунув ляльку назад у ту кляту коробку, зав'язав її скотчем, ніби це могло зупинити те, що в ній сиділо. Мої руки тремтіли. Я спустився сходами і викинув коробку у вуличний смітник, який стояв на розі. Відчув полегшення, немов скинув важкий тягар. Повернувся додому, сподіваючись, що тепер усе повернеться до норми. Софійка прокинулася за годину. Перше, що вона зробила, це запитала про ляльку. Її голос був тихим, але в ньому звучала прихована лють. «Де моя лялька, тату?» «Доню, тієї ляльки більше немає. Вона була старою і, здається, зламаною. Я її викинув», – відповів я, намагаючись звучати спокійно. Її обличчя стало кам'яним. Очі, ще кілька хвилин тому дитячі, наповнилися чимось старим і злим. «Ти не повинен був цього робити, тату. Вона сердиться. Вона дуже сердиться». «Хто сердиться, Софійко? Лялька?» – запитав я, намагаючись усміхнутися, але усмішка застигла на губах. «Вона, та, що в ній живе. Ти її образив.
Вона сказала, що ти пошкодуєш.
Я не знав, що відповісти. Страх знову охопив мене, сильніший, ніж будь-коли. Я спробував обійняти Софійку, але вона відсахнулася від мене з такою силою, що я відчув, що щось холодне пройшло крізь мене. Її очі не відривалися від мене, і в них не було ні краплі любові чи тепла. Лише холодний, порожній погляд порцелянової ляльки. Наступні кілька днів були пеклом. Софійка відмовлялася їсти, пити, говорити зі мною. Вона просто сиділа, дивлячись у порожнечу, і іноді тихо, ледь чутно шепотіла щось собі під ніс. Це був той самий монотонний шепіт, що я чув уночі. Я дзвонив колишній, сказав, що Софійці недобре, що вона дивно поводиться. Ірина погодилася забрати її раніше. Коли вона приїхала, Софійка пішла з нею мовчки, не озирнувшись на мене. Після того, як вони поїхали, квартира стала ще порожнішою. Але тиша тепер була іншою. Вона була наповнена звуками, яких не було. Мені здавалося, що я чую легкий скрегіт порцеляну по підлозі, тихий сміх з темних кутків. Я перевірив смітник на розі. Коробки там не було. Кому потрібна була стара коробка зі сміття? Але я знав, вона повернулася. Чи просто чекає? Я не знаю, що буде далі. Чи зможе моя донька колись стати такою, як раніше? Чи ця річ назавжди оселилася в ній, чи просто чекає на слушний момент, щоб повернутися? Я лише знаю, що ніколи не повинен був відкривати ту коробку, і що іноді, коли життя руйнується, з'являються тріщини, крізь які проникає щось старе і зле, шукаючи свою наступну жертву. І цього разу воно, здається, знайшло її в моїй дитині.